Отже, я в першій мірі вас вітаю з нагоди річних загальних зборів і де хочу дати велике признання управі на чолі з паном Михайлом Швецем за дуже успішний рік, де дуже багато різного типу діяльності було можна помітити тут, в Квебеку. І я думаю, що головний напрям тої діяльності був спрямований, щоб допомогти Україні, що є цілком нормально в цей час, коли Україна є жертвою геноцидної війни. Ми всі побачили цього року, що під час переговорів і в Алясці, і в Вашингтоні, що Україна хоче миру, а Росія хоче України. Це є та основна різниця між Україною і Росією. Друга річ, яку ми побачили і всі знаємо, це що коли б Росія перестала б воювати, закінчила б ся війна. Коли Україна б перестала себе захищати, перестала б існувати Україна. Тому я вас закликаю, щоб ми впродовж наступного року ще більш були активні. Я дуже часто говорю, що коли відбувається геноцид, а і канадський парламент, і Асамблея Національна Квебеку визнали, що Україна є сьогодні жертвою геноцидних актів сторони Росії. Отже, коли відбувається геноцид, ніхто не може сказати, що я вповні виконав всі свої обов'язки, або що я є втомлений. Сьогодні ми всі мусимо ще більш активно працювати, щоб Україна могла перемогти зло і щоб був довготривалий, правдивий і справедливий мир.
Я вас закликаю до такої праці. Я вас закликаю, щоб ви були здисципліновані, щоб ви були активними, щоб ви відгукувалися на всі заклики сторони Конгресу українців Канади, і щоб тих людей, які ви сьогодні будете вибирати, щоб ви не тільки, так мовити, їх вибрали і тоді сказали, ви собі тепер робіть так, як можете, а щоб ми дійсно дали їм відчути, що за тою командою є громадське військо, яке готове допомогти, яке готове вповні себе включити в працю нашої громади. Нам потрібно закликати і бути ще більш успішними в цьому, щоб Канада ще більш активно допомагала Україні перемогти. Потрібно, щоб якнайшвидше конфіскували заморожені російські активи, яких є понад 300 мільярдів доларів в різних країнах світу, і ті активи передавали країні в формі допомоги військової в першій мірі, а відтак на відбудову, і щоб в цей спосіб цей гріш був корисний, а не тільки щоб був заморожений в різних банках по цілому світі. І нам потрібно на кожному кроці поборювати потужну дезінформацію, яка йде з сторони Росії. Тому я вас закликаю, щоб ви були такими активними. Як ми хочемо, щоб Канада ще більш допомагала, то мусять всі канадці, не українці, відчути, що ми є в першій мірі ще більш загартовані і ще більш готові до такої конкретної праці. Не можна вимагати від когось, як ми самі не виконуємо свій національний обов'язок. Тому я вас закликаю до такої праці і бажаю якнайбільших успіхів сьогодні на річних загальних зборах, щоб ми прийняли корисні рішення на дальший розвиток Конгресу українців Канади, а відтак вибрали управу, яка буде могла виконувати ті всі завдання, які будуть перед нею. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!